Вона ще така цікава в нашій історії? Тому що в заповіті 1579 року є <clears throat> одним реченням її запис на Острозьку академію. І тому іноді вона в літературі зустрічається як фундаторка Острозької академії, але, чесно кажучи, я вам скажу відверто, коли читаєш цей текст документа, ти бачиш, як її рукою просто водить хтось інший. Тобто ці записи, ці окремі нюанси заповіту показують, що за спиною в цієї жінки стояв її дядько, якщо взагалі вона за столом сиділа. Не виключено, що в усій цій історії документ виникає як, ну, формально її. Може, навіть так сталося, я вам скажу, є таке припущення, що він з'явився навіть не в 1579 році, а значно пізніше, через те, що виникла така потреба от якось узаконити успадкування половини Острозького князівства дітьми князя Василя Костянтина. Є для цього певні підстави. Вони вже певні підстави ці існували в 16 столітті. Адвокати одного з претендентів на цю спадщину заявляли, що ви знаєте, що цілком може бути, що це фальсифікат. Нам кажуть, що вона відписала дядькові свої володіння. А ви знаєте що, ви поїдьте в той суд, відкрийте ті актові книги і гляньте, є там взагалі цей документ чи немає. Я не знаю, чи справді тим слугам людини, яка позивалася до князя Василя Костянтина, дозволили бачити ці актові книги. Але через кілька сот років я спробував їх подивитися, я знайшов цей запис в актовій книзі, відкрив його, і що мені одразу так от сподобалося, що почерк писаря до цього запису і після цього запису виглядає зовсім інакше, філіграні, тобто водні знаки на цьому записі виглядають інакше. Ну і справді цілком може бути, що документ був вклеєний в актову книгу тоді, коли в ньому з'явилася потреба. Що цілком може бути, що княжна Гальшка, цілком може бути, що вона померла без заповіту.
Не заповідала.
І без того запису на маєтки, тому що вона була хворою жінкою, якій довелося пережити в цьому своєму житті багато дуже трагедій.